Привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося із одним із засновників екстрим-клубу «Семаргл», а тепер ще й інструктором із тактичної медицини Олександр Михайлов в гостях у передачі «Наші люди».
Цікаві маршрути, 40 кілометрів пляжу. Там багато диких тварин, котрі так не соромляться, приходять у лагерь, постійно крадуть їжу. Зустрічали там, ну, багато відосиків у мене є, там диких кабанчиків, сліди рисі бачили. Я не можу, коли одні гинуть, інші розважаються. Це, я вважаю, ну, трошки так не дуже правильно. Я відучився на інструктора по тактичній медицині. Дуже нав'язчива думка ще це поїхати в Крим, в український Крим, відвести нормальну групу на південний берег Криму, ну і там влаштувати кльову тусовку.
Давай почнемо із Семарглу, із екстрим-клубу. Ти один із засновників. Розкажи, будь ласка, як взагалі цей клуб виник і чим він займався, взагалі чим займається зараз?
О, ну то було вже 10 чи може 12 років тому. Ми так четверо друзів наші так зібралися і подумали, що в Чернігові, якщо людина хоче чимось активненьким зайнятися, то нема таких дуже можливостей. Потім почали шукати там десь також через інших людей, там хто що, куди б там податися молоді. Знайшли там ребятушок такі, вони стали потім уже нашими добрими друзями. Чернігів квест команда. І почали з ними бігати в квести. Ну, вони організовували, ми як зробили команду, почали бігати. Трохи побігали, побачили там деякі там свої плюси, мінуси. Ну, і такі, а чи б самим не спробувати щось зробити? Ну, зробили такий квест, який би нам би здавався ідеальним. Ну, в принципі, кожного там може бути своє там розуміння цікавої гри. А ми так вирішили, що ми хочемо бачити такі більш активності і менше чого там думати. Потім створили перший наш квест, був самостійний, це до Хеллоуіна.
Як він проходив? Що це взагалі?
В принципі, така інтелектуальна екстремальна гоночка. Вона зазвичай робиться по промзонам, ну десь такі корчі, котрі не завжди доступні. Ну, в принципі, нормальна людина просто так вона туди не піде. Цей перший квест у нас був, він більше так, коротше, по кладовищам. Такі цікаві місця на кладовищах, там деякі такі пам'ятники, ну, взагалі дуже кльові, антуражні були, познаходили. Ну, там підіймали легенди чернігівських там духів, це Мотря Кочубей, по-моєму, а полковник Дунін Барковський. Оцих всіх, ну, щоб було так цікавенько, антуражненько. Також були костюмовані квести, переодягалися, ну, блін, <laughs> таке мракобесія <laughs> творили.
Чим ще займалися, крім квестів?
Потім ми почали більше таку екскурсіонну програму робити по області спочатку і виходили вже так на межі України. Почали цікаві маршрути, саме не такі от По музеям, а більше по природним ресурсам. Це як там Актівський каньйон, Арбузинський каньйон, Житомирські кар'єри, цікаві місця в горах, ну, типа такі сходження на двохтисячники наші українські. Там Говерла, Піп Іван, Петрос. Вивозили на скелелазання. Нещодавно таке відкриттям для себе, ну, десь роки 2 чи 3 тому, почали возити Херсонську область на острів Джарилгач. Це така офігенна місцина, ну, 40 кілометрів пляжу. Там багато диких тварин, котрі так не соромляться, приходять у лагерь, постійно крадуть їжу. Реально були фоточки з оленями, там, з дикими кабанами. Ну і, в принципі, вони так безпечні, бо люди їх пригодували, і можна було нормально фотографуватися, і вони за це там, не було дядьки такої, давай 20 гривень за фотку <laughs> з кабаном чи з оленем. Можна було це все робити.
Я знаю, що ти хотів робити якийсь проект, пов'язаний з болотами і лосями. Розкажи про це.
Та, то було таке, що, в принципі, основна частина нашої роботи це було, ну, була як і весь такий туристичний сезон десь, може, з середини квітня по вересень місяць, а великий такий проміжок зими, то треба було чимось зайнятися. Ну, в принципі, возили в Буковель, коли був сніг. Не було сніга, прийшлось тут щось придумати. Робили ми ПВД, такий похід вихідного дня. Збирали усіх бажаючих, я придумав маршрут, робили такі заброску чи там на електричці куди-небудь, чи, ну, орендували автобус. І потім я знайшов таку цікаву місцину, там вона з зарібками трохи, де болото. Ось, почали ми там робити такі невеличкі, як виживалки, там, з ночівлею, і зустрічати там ж диких звірів. Я почав це все гуглити, там, познайомився з місцевим мисливствознавець, ну, охотовед, я так розумію. Це якраз оцей от Анатолій, він став нашим добрим другом, котрий підірвав себе гранатою з російськими окупантами. Ось він нам допомагав, постійно розповідав дуже багато цікавих історій про лосів, про вовків. Ну і я також це все там гуглів і потім уже доносив це нашим туристам. Реально зустрічали, також було по три лося, зустрічали там, ну, багато відосиків у мене є, там диких кабанчиків, сліди рисі бачили. В принципі, на дичину дуже кльові місця.
Не можу не спитати, як у час активних бойових дій, ось для тебе, як цей час взагалі минув?
Спочатку, напевно, як і всіх, це така трохи каша в голові, там нерозберіха, наскільки воно це все затягнеться. Ми були, ну, наш клуб такими оптимістами, спочатку навіть не відміняли анонс. Ну, реально думали, ну зараз ці дебіли там трохи м'язами пограються і розсосуться, ну там, може, щось докажуть. А ніфіга. Ну і тоді ми почали так активно вклинюватися, ну, в допомогу рідному місту. Так як ми постійно комунікували з людьми, багато друзів там наших і за межами Чернігова, ну там, в принципі, по всій Україні. Вони нам присилали якусь там гуманітарку, якими там дивними способами ми її доправляли в Чернігів. Ну і потім ми реально допомагали тим, хто вже, ну, хто дійсно потребує.
Такі там пенсіонери, ну, багатодітні, щось там, ну, була можливість, військовим допомагали. В принципі, реально там ні дня без діла не сиділи, щось робили.
Як зараз взагалі ситуація із туризмом, ну, загалом, і ось саме з Семарглом? Як у вас справи після війни?
Ми прийняли для себе рішення, що, ну, як мінімум там цьому році взагалі нічого не будемо робити з активною туристичною діяльністю. Скоріш за все, що почнемо якось таке відродження клубних дій, оце от, <laughs> отако, вже після перемоги. Ну, бо, чесно, зараз трохи не на часі. У мене, в принципі, ну, розумію, що там працювати треба, економіка, все таке, але я не можу, коли одні гинуть, інші розважаються. Це, я вважаю, ну, трошки так не дуже правильно. Бо у нас же там не просто туризм, а у нас це такі з активно-екстремальним, ну, отримування емоцій, отримання таких позитивних емоцій. А коли в країні війна, це не є так першочерговим, я вважаю. В принципі, ми трохи, ну, коли вже вирішили не робити ніяких там активних туристичних двіжників, я відучився на інструктора по тактичній медицині. Ну і, в принципі, зараз наш клуб займається тим, що проводить навчання для військовослужбовців по тактичній медицині, там саме користуватися аптечкою, та котра у їх є, ну, по цим по натовським стандартам.
А це саме для військових чи цивільні також можуть брати участь у цих тренінгах?
Спочатку це було для військових, в принципі, для військових це все безкоштовно ми робимо, ну, як така ініціативна група, ну, в принципі, як і волонтери, по суті. Потім пішов запит від цивільних, почали робити це також для цивільних, там раз на 2 тижні десь вона, ну, у нас виходить така невеличка групка, ну, воно, звісно, за гроші, і цим ми перекриваємо деякі такі, ну, як там заправити машину, щоб поїхати навчити військових, чи там купити яку-небудь там манікен для того ж, для тампонади, для тампонування.
А чому саме вчите? Ось що саме входить ось цей тренінг із медицини?
Перш за все, ну, тактична медицина, вона вчить нас виконувати певні дії у певний час. Працюємо за протоколом МАРЧ, це акронім. Виходить, кожна літера, вона означає певну дію. Наприклад, от більше всього загиблих це саме від масивних кровотеч, і оце літера М, Massive Bleeding, там на неї більше всього уваги. Вчимо використовувати турнікети, там більше, ну, в будь-якій ситуації, як використовувати турнікети, куча там практичних занять, потім як затампонувати поранення з гемостатиком чи без гемостатика, накладання ізраїльських бандажів, ну і там уже наступна літера A, Airway, це прохідність дихальних шляхів, ну і так до фініша.
Є якийсь проект, який ти б хотів дуже реалізувати після перемоги, або, можливо, якийсь маршрут туристичний, або ще щось?
Та тут уже навіть не проєкт, а така дуже нав'язчива думка, чи це поїхати в Крим, <laughs> в український Крим, відвести нормальну групу на південний берег Криму, ну і там влаштувати кльову тусовку.